Всім привіт, це третя частина, як я йду на Маковицю, але знаєте, я без маски, без фільтрів, бо в мене чомусь вони не працюють. Я не знаю чого. Є одна проблема, тут не перелізти нічого, прийдеться так приповзати отак. Я як Сімба. Дивно, спочатку е, оці знаки, зараз вам покажу. Бачите, оці знаки були біло-помаранчеві, а стали біло-сині. Я не знаю, це правильно чи ні. Ціни в коментарях, гарно чи ні. Нарешті маска включилася, можна знімати. Хто тут був на горі Мо- Макови, Маковиці, Маковиці, ну коротше на цій горі і лазили по хресту, ставте лайк. Якщо тут не були, або підписуйтеся, або ставте коментар. Ну, якщо ви вже підписані, то це не рахується, як ви, ну, були на Маковиці. Тоді, якщо ви вже підписані на мене, ну коли я це ще не казала, то просто пишіть коментар. Риби знайшла. Лист просто. Море листь. Правильно йдемо. Тільки гарне дерево так. Просто купа листь. Правильно йдемо і така шкарлупа тут. Це дерево. Бачите, яке тов такий лісочок. Гарний, можете відчепитися. Ой, ну, типу, можете повідпочивати, рекомендую. Дуже рекомендую піти сюди. Щоб такі краєвиди камерою не передати. Кайф. Так, ох, тут. А, то люди. Ці краєвиди дуже гарні. Як вам? Ми вже майже дійшли, там тільки трішечки і ми вже дойдемо. Ви знаєте, чого я так довго не знімала? Бо в мене просто п'ять відсотків, тому я вирішила найцікавіше знімати. Там ще якісь дивні гойдалки, ну то вже трішки познімаю і потім, ну, виключу телефон. Ми дійшли нарешті. Дивіться, куди ми нарешті зайшли. Тут ще медалі передаються. Хочу взяти свою першу медаль за те, що піднялася на цю гору. Думаю, на цей хрест можна залізти, але це не той хрест. Це інший якийсь. Получила медаль за те, що... Ну, не получила, а купила за те, що я покорила гору е, Мацей. Ну, Маків, чи як, чекай, де це прочитати? Маковицю. Зараз ми будемо якийсь маленький пікнічок робити. І всім папа, це дуже я така щаслива, ви не знаєте. Ну, це дуже крута медаль, це моя перша медаль в житті. Ну, у моєї подруги є декілька медалей по хіп-хопу, а, а в мене буде за гору. Дуже класно. Я дуже радію. Всім па-па.